Вітаю, канал Світло в кожен дім, мене звати Святослав. В цьому відео буде огляд, тестування і список висновків і цікавих фактів про інвертор з найпершого відео на каналі. Це той, що дешевший, за приблизно двісті сімдесят доларів, двадцять чотири вольти, два і чотири кіловати потужність. В кінці відео кілька експериментів, які я зняв на відео. Прийшов він в одній коробці з одним із п'яти з половиною кіловатних інверторів. Інший п'ять з половиною кіловат інвертор прийшов окремо посилкою пізніше. Йшов він більше місяця, ось дати. Як отримати такий інвертор за тиждень, дивіться в цьому відео. Повернемось до розпаковки. Коробка була обклеєна скотчем, який свідчив про те, що коробку вскривали на митниці. Всередині, власне, лежали дві коробки з інверторами. Окремо маленька коробочка з Wi-Fi модулем для п'ять і п'ять кіловат інвертора, але сьогодні не про нього. Я замовив модель з ем пе пе те контролером, а не пе ве ем, бо використовуватись буде з панелями і хотілося б ефективніше з них витискати енергію. Різниця між цими моделями така. Потужність зарядки від мережі, від сонця і загальна на десять ампер більше в пе ве ем, ніж в ем пе пе те. Тобто для квартири, де важливіша швидкість зарядки від мережі, краще брати модель пе ве ем, тим більше вона дешевша на двадцять доларів. Інвертор я активно тестував два дні, після чого спакував назад і відправив батькам. Всередині коробка виглядає ось так. В комплекті йде кабель для підключення до комп'ютера. Програмне забезпечення продавець висилає файлом. Я його також лишив в таблиці до першого відео. По ідеї, воно дозволить підключитися до інвертора і спостерігати на комп'ютері різні параметри, але це я, на жаль, пізно зрозумів і цю фічу не перевірив. Це вже перевірю, як відвідуватиму батьків. По ідеї, в компорт можна Wi-Fi модуль підключити тільки не таким кабельком, а ось таким, з білою наліпкою, як іде в комплекті до Wi-Fi модуля разом з дорожчим інвертором. Це я теж не перевірив, точніше я спробував підключити Wi-Fi модуль через кабель, що йде до дешевшого інвертора, і нічого не вийшло, але вже потім я вияснив, що Wi-Fi модуль працює тільки від кабелю, який йде з ним в комплекті. На той момент двадцятичотирьохвольтовий інвертор вже поїхав від мене. Продавець, звісно, стверджує, що не працюватиме Wi-Fi модуль з дешевшим два і чотири кіловати інвертором, але все одно треба буде перевірити. Отже, я на швидкоруч зробив вилку на вхід, розетку на вихід, зробив адську скрутку з п'яти проводів два з половиною квадрати через автомат для підключення до акумуляторів. Звісно, по-хорошому має бути нормальний обтиснутий провід двадцять п'ять квадратів, але на той момент в мене такого не було. Після підключення вмикаємо. Порядок підключення такий. Спершу обов'язково включаємо автомат акумуляторної батареї. Без батареї ця модель не працюватиме. Після того, як живлення від батареї пішло, можна внести необхідні налаштування. Тип батареї, напруга заряду, напруга відсікання, сила струму заряду тощо.
Про налаштування поговоримо в окремому відео. Коли налаштування введено, можна в довільному порядку підключати сонячні панелі і вхід двісті двадцять. Ну і увімкнути сам інвертор перемикачем на корпусі, щоб на вихід почав даватися струм двісті двадцять, точніше двісті тридцять. Ось робота від акумулятора. Вставлянням вилки в розетку імітую появу світла в мережі. Перемикання відбувається миттєво. Чомусь я не зняв на камеру перемикання з мережі на акумулятори, але повірте, воно теж миттєве, електроприбори в хаті цього не помічають. У вас під час перемикання може блимнути світло, клацнути стабілізатор котла. Не бійтеся, це просто світло і стабілізатор реагують на невеличкий перепад напруги. Це через те, що інвертор тримає залізно двісті тридцять вольт, а в мережі на момент перемикання може бути і двісті сорок п'ять, і двісті десять, і двісті, в залежності від якості мережі в вашому районі. Одразу перейдемо до суті. Отже, список важливих фактів, висновків, спостережень і тому подібне. Перше, не працює без батареї. При відімкненні акумулятора від гібридного інвертора не працює нічого, ні інвертор, ні зарядка, ні сонячний контролер. При подачі двісті двадцять в інвертор, не підключений до батареї, буде голосно сигналізувати про помилку. Охолодження середнє по шумності. Не найголосніше з того, що я чув, але тихим точно не назвеш. Більшість людей характеризують його як шумний. Треба вішати подалі від спальні або в шумоізоляційному кофрі. Вентилятори шумлять досить гучно під час зарядки і під час роботи інвертора від акумулятора, якщо навантаження більше за кількасот ватт. Під час заходу в налаштування не вимикається. Зміну і збереження налаштувань не обов'язково, але можна робити прямо під час роботи інвертора. Від перемикання між режимами U P S і Appliances не вимкнувся, налаштувань можна не боятися. Не стабілізує напругу мережі і не вирівнює синусоїду. Синусоїду не перевіряв, але впевнений, що не вирівнює. Спойлер, дорожчий сороковосьмивольтовий інвертор теж так не робить. Але так точно вміють дорожчі інвертори інших фірм. Можливо, і інші дорожчі моделі PowMr. В таких моделях навіть мережевий струм в режимі байпас все одно проходить через інвертор, наскільки я розумію, так само як в інверторному стабілізаторі, і вирівнює і напругу, і синусоїду. В наших моделях струм від мережі проходить просто напряму, без змін напруги чи форми сигналу. Напругу при роботі від А К Б тримає рівно двісті тридцять вольт. Навіть при перевантаженні в сто п'ятдесят відсотків напруга просідає всього на пару вольт. Дійсно витримує перевантаження до ста п'ятдесяти відсотків протягом десяти секунд, до двохсот відсотків протягом п'яти секунд. Перевірив. Ось приклад перевантаження до ста п'ятдесяти відсотків, рівно через десять секунд відмикається. Тобто, вмикаючи холодильник під час і так максимального навантаження, легко витримує. На відео я вмикаю холодильник через розумну розетку. На мить відбувається перевантаження, але нічого не вимикається. Все працює далі без проблем.
Однак, якщо перевантаження триває більше заданого часу, він таки відмикається. Налаштував автоперезапуск після перевантаження. Дійсно перезапускається, але потім чомусь знову відмикається, навіть якщо навантаження вже менше, ніж два і чотири кіловати. Іноді автоперезапуск вдається, але якщо навантаження не більше, ніж кількасот ватт. Точно зрозуміти поведінку цієї функції я ще не зміг. Якщо перезапуск після перевантаження не стався сам, треба підійти і перезапустити інвертор, вимкнувши і увімкнувши вимикач на корпусі. Байпас веде себе так само, як режим інвертора при перевантаженні. Обмеження по потужності в два і чотири кіловати з дозволеним короткостроковим перевантаженням, як і в роботі від акумулятора. Могли би і не ставити обмеження в режимі байпас, але напевно це зроблено для того, щоб у разі відімкнення мережі інвертор міг затягнути роботу, яку до того виконувала мережа. Після повторного автозапуску після перевантаження вже не буде давати додаткові секунди при перевантаженні, а одразу відмикатиме. Треба вимкнути і знову увімкнути інвертор, щоб цього позбутися. Системний блок комп'ютера, як і інші прилади, роутер, котел, холодильник, перемикання не помічають і не вимикаються, як при переході з мережі на акумулятори, так і назад, як в режимі Appliances, там де перемикання двадцять мілісекунд, так і в режимі U P S, перемикання десять мілісекунд. Режим енергозбереження. Цікавий режим. Обіцяють на десять ват менше споживання. Споживання насправді таке саме, але інвертор відмикається, коли дуже мало навантаження, до кількадесят ват. Напевно, періодично перевіряє підімкнене навантаження і якщо бачить, що воно є, то вмикається. Вдалося запустити феном без підігріву, це в районі ста ват. Тобто інвертор вимкнений, я включаю фен і через секунду інвертор запускається і фен починає працювати. Я детальніше тестував цей режим з дорожчим інвертором і помітив, що навіть роутера достатньо, щоб змусити інвертор увімкнутися. Але як тільки роутер запустився, інвертор знову вимикається, тому що споживання роутера для нього занизьке. На практиці цей режим є непрактичним. Одночасно споживає максимальну потужність з мережі і заряджає акумулятор. Тобто з мережі може споживати довготривало дві тисячі чотириста ват плюс приблизно вісімсот ват на зарядку і того десь три тисячі двісті ват. Немає прямого обмеження струму сонячної зарядки, але його можна вказати через загальне обмеження мережа плюс сонце. Максимум один і два кіловати панелей, не дві тисячі чотириста ват, як я думав спочатку. Перший пріоритет панелей – зарядка акумулятора. Чи будуть панелі давати напряму енергію на інвертор, треба перевірити, коли акум вже заряджений. Поки такої інформації немає. Режим вирівнювання заряду акумулятора вимкнено за замовчуванням. Режиму підмішування сонячної енергії до мережевої тут немає. Такого режиму, де е, живлення приладів відбувається напряму від сонця, а не достаючи потужність, е, підмішується з мережі, в даному інверторі немає.
Поведінку при повній розрядці тестував, інвертор відмикається, але не протестував, що буде, якщо потім подати, наприклад, мережу. По ідеї мав би ожити і почати зарядку, але це не точно. Хоча, принаймні саме так повів себе дорожчий інвертор, тож думаю, в цього інвертора логіка роботи така сама. Якщо вимкнути все навантаження, лишити в холосту працюючий інвертор, то J K B M S показує п'ятнадцять ват споживання. По документам споживання може доходити до тридцяти ват. Думаю, це залежить від рівня напруги батареї, навантаження, наскільки сильно працюють вентилятори, чи працює сонячний контролер тощо. Ось ще наостанок приклад повного навантаження, тобто біля два і чотири кіловати споживається з мережі на живлення квартири, ще біля вісімсот ват з мережі на зарядку акумулятора, один і два кіловати від сонця теж на зарядку акумулятора. Сонячні панелі імітує шістдесятивольтовий акумулятор, параметри якого зараз спостерігаємо на телефоні. На цьому все. Дякую за очікування і дякую за увагу. Гарного дня!